Вітаю вас, діти! Разом з вами ми будемо вивчати новий предмет, який має назву етика. Вам доводилося чути слова етикет, етика, етикетка, але про це згодом. Зараз ми, діти, дізнаватимемося, що ж це таке етика і для чого її вивчати. Етикою, діти, називають науку про те, що є добрим, а що поганим у вчинках людини. Якщо дізнаватися про історію, то історія говорить, що виникла наука у давній Греції і досить давно. Її назва походить від слова «звичай». Уперше термін використав філософ Арістотель. Він шукав відповідь на запитання, навіщо живе людина, у чому полягає сенс людського життя. Говорять діти, що етика – це наука про мораль, тобто уявлення про добре та погане, правильне та неправильне, загалом про те, що є добро, а що зло. А тепер давайте разом поміркуємо, що ж є спільного у словах етика, етикет та етикетка. Етика, діти, ми вже згадували, що це наука про мораль, тобто сукупність норм поведінки людей, законів співжиття, звичаїв. Етикет – це, діти, правила поведінки, які існують. І дуже часто, згадуючи слово етикет, ми, що, діти, говоримо про гарні манери, уміння триматися на людях, про правила ввічливої поведінки. Та етикетка. Етикетка, діти, це ярлик, який прикріплюється до товару чи на упаковку, з якого можна дізнатися про сам товар, про те, де його виготовили, про те, із чого він виготовлений, про догляд та термін придатності.
Отож, слова, які звучать майже однаково, мають значення зовсім різні. А зараз, діти, увага! Завдання для вас. Перед вами існує хмара слів. Поставте відео на паузу та прочитайте їх. А тепер поміркуйте, до якого ж слова етика, етикет чи етикетка належать ці слова. Правильно, діти, молодці. Звичайно, ці слова належать до етики. Мандруючи, діти, стежками етики, ми з вами будемо дізнаватися, як правильно спілкуватися, як налагодити гарні, щирі і добрі стосунки з однолітками. Вивчаючи етику, ви навчитеся бути добрими, чесними, порядними, як потрібно чинити, якщо хочете, щоб вас поважали інші. Навчитеся і дізнаєтеся набагато більше про добро, яке є найвищою людською цінністю. Етика допоможе усвідомити, що таке дружба, навчить бути гарним другом, підкаже, як уникати сварок та зажити поваги у класі. Отже, діти, як говорить народне прислів'я, покращати людина не покращає, а подобрішати, як схоче, подобрішає. Настав час перевірити наші знання. Давайте разом пограємо в гру «Так чи ні». Отож, діти, дайте відповідь на запитання. Етика – це наука про дорожній знак. Ну, звичайно, ні. Етикет – це правила поведінки. Так, молодці. Етикетка – це сукупність норм поведінки. Ні, невірно. Етика нас навчає, як бути доброю людиною. Звичайно, так, діти. А зараз домашнє завдання. Уважно подивіться на екран. Вам потрібно прочитати слова та записати слова, протилежні за значенням. Наприклад, добрий, злий. Ці слова запишете у зошит. А я вам дякую за увагу. Ви всі молодці!